Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, також будуть ще сумки. Перша моя знахідка – це ось такий светр в пастельному відтінку. Він такий ніжний, фіолетовий, бусковий колір, і він на 100% з кашеміру. Його ціна 380 гривень, розмір вказаний 42-й, тобто це Елька. Чудово підійшов по розміру, дуже красиво ліг по фігурі. Дуже ніжна на дотик тканина і на перший погляд без жодного дефекту. І я вже була впевнена, що його собі куплю, але при детальному огляді знайшла зашиту дірочку. От так от на люксі теж бувають речі з дефектами. Зашита дірочка доволі акуратно, вона на спині, в принципі, на такому місці, що не дуже привертає до себе уваги. Якщо б цей светр був десь на вазі і коштував до 100 гривень, я думаю, я б собі його точно купила. Ну, але все-таки 380 гривень платити за річ з дефектами не хочеться. Наступна знахідка – це ось така спортивна кофта від Victoria's Secret, їхня лінійка Pink. Кофта продається зі знижкою, раніше її оцінювали в 480 гривень, зараз вона коштує 300 гривень. Вона з такої доволі тонкої тканини, але, я думаю, вона в воду не проникне і має виконувати функцію дощовика. Адже вона з дуже тонкої тканини і її в будь-якому випадку треба вдягати поверх чогось теплішого. Тобто вона не несе функцію зігрівання, а от, власне, захисту від дощу. Класна річ, хто має собаку, любить ходити на прогулянки з собакою, або якісь там походи в гори ходить, чи любить прогулянки парком чи лісом. Вона має капюшон і справді може виконувати функцію як парасолі. Далі буду приміряти ось таку акцентну блузу від Bershka. Розмір тут вказаний S, але вона йде доволі об'ємна, тому мені має підійти. Вона також продається вже зі знижкою, її ціна 150 гривень, склад тут чудовий, 100% віскоза, і вона в абсолютно новому стані, взагалі як з магазину. Дуже цікавий оригінальний у неї принт, акцентний, такий от леопард намішаний з такими якимись ланцюгами, квітами, і все це дуже ефектно виглядає. Але це, звісно, така річ на любителя, не всі люблять настільки акцентні речі. Ви знаєте, що я все-таки за лаконізм, за мінімалізм і все-таки більше полюбляю однотонні речі, якщо принти, то більш класичні. Але у нас усіх смаки різні, знаю, серед моїх глядачів є багато прихильниць яскравих речей, дуже часто в коментарях мене просять приміряти саме яскраві речі, кольорові речі. Тому взяла до примірочної ще одну акцентну сорочку, вона теж з дуже цікавим принтом, але, на жаль, вона виявилась на 100% з поліестеру синтетики, хоча на дотик вона була дуже приємна. Це фірма Zara, розмір був вказаний М і її ціна 180 гривень, поки що вона продається без знижки. В примірці також чудово підійшла, вона доволі вільна, прямого крою, і єдиний її мінус, як на мене, це її склад, синтетика.
І якщо порівнювати цей принт з попередньою сорочкою, то ось цей спокійніший мені набагато більше подобається. Я б, напевно, ось таку сорочку б носила. Напишіть в коментарях, яка з цих двох сорочок вам сподобалася більше і взагалі перевагу яким сорочкам надаєте ви. І рухаємося з вами далі. Взяла до примірочної ще одну сорочку, вже на короткий рукав і більш базову в білому кольорі. І вона абсолютно нова, ще з картонною біркою. На ній ще збереглася магазинна ціна. Спочатку вона коштувала 15 євро, потім 5 євро вже зі знижкою, і таки не продалася, потрапила на секонд-хенд. Тут вона продається за 200 гривень, це фірма Primark. І тут прекрасний склад, 51% віскози, 35% котон, а решта льон. І взагалі мені дуже дивно, як з таким шикарним складом сорочка не продалася в магазині, і ціна в магазині у неї була більш ніж прийнятна. Дуже класний у неї крій, вона така от вільна, широкий рукав, тобто вона актуального фасону, вкорочена, прикольна, мені загалом подобається. Розмір тут М, тобто вона йде така от оверсайз. Тканина тут легка, дихаюча, для літа просто супер, тим більше у складі є льон і в поєднанні з іншими тканинами, тому сорочка не буде сильно м'ятися. І сподобалися мені ще ось такі білі джинси, бегі, розмір 40 вказаний, вони донизу дещо завужені, їхня ціна, щоправда, чималенька, 600 гривень. Склад тканини був вказаний 100% бавовна, вони абсолютно не тянуться, доволі добре тримають форму. Тканина тут щільна, тому вони не просвічують, хоча дуже часто саме в білому кольорі штани і джинси можуть просвічуватися. І стан у них ідеальний, без жодного дефекту, взагалі як з магазину. Але ціна все-таки тут кусається і варто все-таки, я думаю, дочекатися знижки. Хоча я помітила, от в білому кольорі джинси не так складно знайти і на звичайному ваговому відділі. Там от білі штани, білі джинси користуються не дуже великою популярністю. Я, наприклад, собі купила на вазі білі джинси Levi's, надзвичайно ними задоволена, і вони були в ідеальному стані, і там вони мені обійшлися в гривень 150. Далі буду приміряти ось таке сіре трикотажне плаття, воно продається зі знижкою, зараз коштує 600 гривень. Тут, я так розумію, був якийсь декор, і він відчепився або десь загубився. Залишилося лише металеве кріплення, але його можна відпороти. Склад тут просто чудовий, 65% вовна меріноса, 35% бавовна. Тому плаття має бути тепле, хоча воно не є грубе, а тканина такої от середньої щільності. Рукавчики тут надзвичайно довгі, вони ось так от закочені і зашиті, але їх можна закотити ще більше. Виріз він, бачите, такий от асиметричний, скошений. Платтячко йде по фігурі, воно недовге, таке от, можна сказати, плаття міні. Стан у нього чудовий, якщо не враховувати нюанс з декором, але мені здається, він навіть тут і зайвий, і так плаття виглядає розкішно.
І, власне, я тут ще спробувала позакочувати більше рукава, ось так, щоб вони не були надто довгими. І в такому вигляді плаття виглядає також гарненько. Єдиний його мінус, як на мене, це його ціна. І ціну, напевно, не будуть спішити опускати, адже це вже 600 гривень зі знижкою ціна, раніше його взагалі оцінювали у 880 гривень. І наступна моя знахідка – це Massimo Dutti. Нещодавно я вам показувала відео з магазину Massimo Dutti. Ви, напевно, пам'ятаєте, які там шалені ціни, навіть на знижках. І ось тут в секонд-хенді мені трапились ось такі от шорти бермуди в темно-синьому кольорі. Тут вони продаються за 550 гривень, вони мають шикарний склад, адже вони вовняні, 100% вовна. Щоправда, це маленький розмір XS, не зможу вам показати їх в примірці, просто вам покажу ось так от на вішачку, прикладу їх до себе, як би вони мали виглядати. Розкішна знахідка, дуже якісний дорогий бренд Massimo Dutti. Якщо ви не бачили відео моє з цього магазину, обов'язково перегляньте. А далі буду приміряти ось такі блакитні джинси. Це 10 розмір, вони прямі, доволі широкі, їхня ціна 600 гривень, поки що знижки на них немає. Стан причудовий, дефектів на них немає. На превеликий жаль, вони мені не підійшли по розміру, вони надто маленькі, я все-таки ношу розмір 12, десятка мені надто тісна, дуже сильно облягає в стегнах, хоча от по довжині класно підійшли. І колір мені теж дуже подобається, люблю цей колір для весни і для літа. І далі вам хочу показати трішки верхнього одягу. Першою буду приміряти ось таку дублянку. Вона штучна, в красивому такому карамельному коричневому відтінку. Гарна тут щільність хутра, хороша якість, розмір XS. Тому взяла не для себе, а просто вам показати як знахідку, адже вона справді заслуговує уваги, попри те, що вона з ненатуральної замші. Але знову ж таки, мені тут абсолютно не подобається ціна 1400 гривень. За такі гроші зараз на розпродажі можна купити десь в мас-маркеті схожу дублянку. І вона буде абсолютно новою, а не секонд-хенд. От якщо б це було натуральне хутро, тоді ціну можна було б зрозуміти. А далі буду приміряти курточку, вона вже з натуральної шкіри. Її ціна також 1400 гривень, і це Harley Davidson. Ось так у неї виглядає спинка, тут таке от велике лого, написи, нашивки. І загалом вона дуже акцентна, з такими помаранчевими і бежевими вставками, смужками. Тут ось такий от номер 1 виглядає дуже ефектно. Щоправда, вона також в маленькому розмірі, вам просто ось так от накинула, аби ви зрозуміли, якого вона крою.
Як на мене, дуже класна, не банальна куртка для любителів таких от речей, в яких ви будете вирізнятися, акцентних речей. Далі буду приміряти ось таку от куртку Теді. Вона йде як баранчик від фірми Topshop в 42 розмірі. Іде вона на замок, така вона як куртка-авіатор, продається вже зі знижкою, її ціна 750 гривень. Але вона якась надто велика, особливо низ у неї якийсь дуже широкий. А от крій класний, і сама структура тканини теж мені дуже сподобалась. І хоча такі от шубки Теді, така от структура, така от тканина відійшла вже в минуле, але вони виглядають симпатично, як на мене, і дуже мило. І остання моя знахідка з одягу, ще потім вам покажу сумки, буде ось таке пальто. Його ціна 840 гривень, зараз поки що на нього знижки немає. Воно йде таке, як оксамитове, на чорному тлі ось такі якісь хаотичні у нас лінії, і у складі є 8% вовни. Решта тут поліестер і акрил, тобто переважає синтетика. Пальто доволі велике, тут вказаний розмір 20, ну і це видно в примірці, так, що воно таке от широке. Пальто має натяк на талію, тобто воно, якщо його вдягнути по розміру, буде приталене, а от на мені воно такий має вигляд ніби як оверсайз. І попри те, що воно таке ніби як класичне, все-таки ось ці такі от лінії, розводи в такому салатовому кольорі все-таки додають якоїсь такої цікавинки йому. З приміркою одягу ми завершили і рухаємося далі, далі будуть сумки. Спершу покажу вам сумки з люкса. Ось такий був невеличкий симпатичний рюкзак, він не шкіряний, це у нас замінник. Іде в ідеальному стані, тут немає фіксованих цін, тут ціна йде на кілограм, приблизно кілограм тут коштує 500 гривень. Ще ось така була симпатична сумка, вона текстильна, з такими шкіряними вставками, низ у неї шкіряний і ручки шкіряні. Ще ось така от велика сумка в кольорі бордо, і тут у нас акцентна сумка, характерні такі от яскраві кольори, багато прикрас для фірми Guess. Але, знову ж таки, це була сумка з ненатуральної шкіри, якщо я не помиляюся, що фірма Guess взагалі не шиє шкіряних сумок, а лише з екошкіри. А це я вам уже показую сумку звичайного відділу на вагу, і тут ціна вдвічі дешевша. І гляньте, вона з натуральної шкіри, ще й в актуальному кольорі бордо, на двох ручках з такими двома накладними кишеньками. Щоправда, вона не в ідеальному стані, а має потертості на кутиках. Ось так виглядає всередині. На бірці було вказано, що це натуральна шкіра. І скажу я вам, що ось на такій от звичайній вазі є набагато більші шанси знайти шкіряну сумку. А от на люксі їх трапляється дуже мало, якщо трапляється, то за високими цінами доволі. І переважно чомусь там все-таки продаються сумки з замінника. Не розумію цієї логіки, вони якось вибирають все-таки за станом, а не за якістю.
Хоча і ось на такій звичайній вазі можна знайти сумку в ідеальному стані з екошкіри. Ось, наприклад, ця копія від Michael Kors також в ідеальному стані сумка, нічим не гірша від тих, що продавались на люксі. І гляньте, яка тут блискуча чудова сумка в такому золотому кольорі від River Island на ланцюжку, також в чудовому стані. І я б сказала, вона теж заслуговує цілком, щоб її продавали на люксі. Але ні, її продають на звичайній вазі, і я думаю, вона тут заважить менше 100 гривень. Напишіть, до речі, в коментарях, ви більше любите люкс чи звичайну вагу, де любите робити покупки. На цьому ж з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!